У суботу Сенат США проголосував за відмову від закону, згідно з яким із армії протягом 17 років звільняли геїв та лесбіянок, якщо ті відкрито демонстрували свою сексуальну орієнтацію. У середу цей законопроект підтримала Палата представників. Президент Барак Обама вже назвав голосування, яке об'єднало республіканців та демократів, історичним. Більше знає Олексій Кузьменко.
Are 55.
Прихильники реформи та активісти правозахисних організацій вважають, відмова від політики покаже, що США і надалі буде країною, де кожен може досягти всього, незважаючи на расу, релігію, національність або сексуальну орієнтацію.
Don't Ask, Don't Tell is the only law left in America today that mandates that someone be fired simply because of who they are.
Політика «не питай, не кажи» – єдиний в Америці закон, що вимагає звільняти з роботи людину просто за те, ким вона є.
Not because they've committed a crime or they've done something wrong, just because of who they are.
Не за скоєння злочину чи невірну дію, а просто за те, що вона є такою, якою вона є.
Today we took a huge historic step to ending that discrimination.
Сьогодні зроблено великий крок до подолання цієї дискримінації.
На впровадження змін в армії знадобиться ще декілька місяців. Представники військового командування вже припустили, що зміни будуть відбуватись поступово, починаючи з окремих підрозділів. Щонайменше 25 країн світу дозволяють геям відкрито служити в армії. Серед цих країн Великобританія, Канада та Ізраїль. Противники змін вважають, що вони можуть негативно вплинути на боєздатність військових частин.
It does have the potential for increasing the risk of harm and death to our men and women who are serving in combat today.
Я побоююсь, що тепер чоловіки та жінки, що служать у бойових частинах, будуть піддані більшій небезпеці.
Оприлюднене Пентагоном дослідження свідчить, що 2/3 військовослужбовців думають, що новий закон не вплине на роботу армії. Більшість противників реформи з частин, що несуть бойове чергування.
Сьогодні дуже сумний день.
На сторінці Час Тайму на сайті Facebook www.facebook.com/chastime українці також висловлюють свої думки з приводу ухвали Сенату США. Наприклад, Сергій Теліженко з Луганська думає, що не лише гетеросексуали можуть бути справжніми вояками. Подібні проблеми існують в будь-якій армії світу, просто американці не бояться про це сказати, пише Сергій. А от Василь Тютюнник з Києва побоюється, що дозвіл на службу у війську геям та лесбійкам може стати, цитата, кінцем найпрофесійнішої армії світу. Нарешті киянка Ніна Довбиш не впевнена, що ставлення до відкритих геїв в армії буде доброзичливим. Хто гарантує узгодженість дій в бою, в навчаннях, де будуть задіяні гетеросексуали та геї, питає Ніна. Навіть якщо в цілому все пройде добре, будуть окремі випадки, де жертвами побиття та насилля будуть вояки з обох сторін. Що влада скаже мамам, що так краще, запитує Ніна.
Mr.
Політику «не питай, не кажи» запровадив у 93-му році тодішній президент США Білл Клінтон.
Alexander, Mr. Barrasso,
З того часу з армії було звільнено близько 14 тисяч солдатів, що відкрито виявили свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію.
Mr. Bennett of Colorado,
Законопроект втратить силу після підписання президентом Бараком Обамою.
Mr. Bennett of Utah, Mr. Bannon.
Це відбудеться протягом найближчих днів. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».